Всім привіт! Сьогодні настав неминучий момент, коли я можу зробити це. І це браслетик, який я вже робила. Ну, ось такий. Ми сьогодні будемо робити подобний, але трішки інакший. Навіть би сказала, не трішки інакший. В нас для цього браслету є ось така основа. Ось така. Всім видно? Такий замочок, колокольчик. Дзинь-дзинь. І він вдягається сюди та закручується, і браслетик не буде випадати там ці прикраси. Також із прикрас у нас є такі великі бусини і маленькі бусини, які тут в купці. Я не буду вам їх всіх описувати, бо це дуже-дуже довго буде. І ми ж будемо робити його, бо нам не, нікуди діватись. І давайте почнемо наш браслет. Я хочу почати його з цього. Візьмемо ось такий от. Такий от гарний. Як колечко чи що це таке? Чик. От так воно виглядає на нашій основі. Далі я хочу взяти ось таку квіточку. І в нас також воно буде виглядати от тако на цій поробці в нас. День так. І хочу взяти тут гладеньку таку от бусинку. Я поки її буду цепляти, вам скажу, що воно буде в ритмі бусинка така, е, прикраса. Бусинка прикраса. Розумієте, бо мені так хочеться. От така бусинка. Буде наступна. І зірочка, я вам не забула показати, ось така вона і так виглядає. І така воно так виглядає. І ще ось така от в нас буде.
Давайте. Ось так виглядає це на цьому намисті. Хто хоче, може порахувати, скільки тут всього цих штук. І скільки по отдельності. Візьму ось таку штуку потім. А зараз ми візьмемо одну єдину ось таку штучку. В неї на диво ось так, тут такі дирочки, тут і тут по боках. Візьмемо ось так. Ось так воно виглядає. <laughs> Я так як намисто візьму. Так, іди сюди, не скатуйся. Ми тепер до цієї, яку я вам вже показувала, надягаємо швиденько на браслетик. Ось так воно виглядає. І давайте візьмемо ось таку зірочку. Ось так. Така вона. І надягаємо її на браслетик. Ось так виглядає. Ось так. Ну, давайте ще одну ось таку закріпимо і закінчимо. Ось так воно виглядає. І ось таку бусинку я повішала. Таку в прапор гарненьку, через яку можна побачити проволоку. Реально. Ну і зараз ми е, будемо вдягати цей браслетик. Ви це побачите дуже швидко. Е, ну і ось так в нас він виглядає на моїй руці. Зірочка, е, нам, е, це камінчик. Е, от так все це виглядає. Мені дуже подобається. І скажіть мені, будь ласка, напишіть в коментарях, який вам більше подобається. Оце от такий браслет чи отакий. Візьмемо такий. До побачення!